Ми сьогодні йдемо Максимкові допомагати. Він там щось придумав, якусь там фотосесію, коротше, одну другу. З мене це торт, шарики. Ілонка каже, йду з вами трошки теж розвіюся, да?
Угу.
Скучила. І хоче Ілонка трошки кучерів. Я собі хвильку включила, а Ілонці зараз ось таким дайсоном зараз зробимо кучері на хвостику. Сьогодні ми щось захотіли трохи зачіски. Я дуже люблю ось цей бігудь на п'ять хвиль. Це мій незамінний помічник. Я без нього нікуди. І в Київ його брала, і кругом. Тут є один і три, наш, один і два швидкості, як я кажу, можна швидкості, да, ви собі ось гарно так кладете. Ми сьогодні з Ілонкою помічниці, да, Ілонка? Що ми допомагаємо? Максим сьогодні фотосесію має до свого дня народження, до вісімнадцятиріччя, повноліття. А ми з Ілоночкою тут йому допомагаємо, одягаємо, декоруємо, ось таке.